А ви знали, що музей у Пирогові – це таємний бунт? Спочатку виникла шалена ідея, яка могла коштувати творцям життя. У 60-х роках, коли Кремль забороняв будь-які прояви українського, історик Петро Тронько кинув виклик системі. Він зажадав, щоб під Києвом з'явився музей, у якому хати і рушники, вишиванки і церкви кричатимуть про українську душу. Влада несамовито лютувала, бо ж це не просто музей, а зброя проти забуття. Совєти хотіли стерти нашу історію, зробити із України сіру пляму на мапі величезного Союзу. Народна культура, обряди, село з його духом. Та все це прояви націоналізму, а отже, мусило бути знищене. Петра Тронька ганяли по кабінетах, засипали погрозами та цензурою. Однак вчений не здався. І 1976